А що було найважчим рішенням, щоб піти служити?
Та не було воно важким.
Ну, типу, я знаю, що в тебе сім'я, і, типу, все окей.
Так.
Типу, сім'я сприйняла це добре.
Ну, та, добре. <laughs> Ну, звісно, ну, нервували вони, не дуже хотіли, але жінка все розуміє, все нормально. Плюсом було те, що в мене не залишилося моїх друзів живих. Мій найкращий друг, Жека Тайсон, в нього був позивний Сідий, в 63-й бригаді він воював. Він загинув на Херсонщині. І це, ну, дуже по мені тяжко вдарило, і тому плюсом ще й до цього додалося до бажання піти.